Ну що, любі друзі, з вами знову я, NatellaRomanivna. Я рада вас бачити в себе на каналі. І сьогодні ми продовжуємо цикл розкладів для різних знаків зодіаків. Цього разу ми будемо дивитися на близнюків, що буде відбуватися в близнюків цієї весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього я взяла свою улюблену колоду сімдесят вісім дверей. Зараз подивимося, близнюки, що ж вас очікує, що ж вас очікує цієї весни. Як завжди, я всім нагадую, що розклади ці загальні, вони можуть резонувати не з усіма, тому що всі ви окремі особистості, у вас є певні нюанси, але загальна температура по лікарні, як то кажуть, буде вказана. Тобто можна подивитися загальні тенденції, куди взагалі будуть, в якому напрямку будуть рухатися події. Якщо ви хочете замовити особистий розклад по вашим конкретним питанням, то завжди пишіть мені також в особисті повідомлення, і ми будемо з вами дивитися, що ж там таке відбуватиметься у вас в житті. Або якщо ви хочете прояснити якесь питання. Отож, любі близнюки, давайте ви зосередитесь на подіях цієї весни. Що ви запланували зробити, що ви запланували зробити в березні, в квітні, в травні, які у вас плани, можливо, ви хочете кудись поїхати або щось таке придбати серйозне, або розпочати якийсь проект, відкрити свій бізнес. Тобто всі-всі плани, які ви запланували на цю весну в професіональному, в особистому житті. В принципі, все, що може трапитись, зосередьтесь на цьому, будь ласка. Зараз ми глянемо загальні тенденції, подивимося на загальні тенденції на три місяці весни, а потім розглянемо сферу кохання, роботи та здоров'я. Так, отож, давайте ну дивитися. Близнюки. Так, березень, квітень і травень. Три місяці. Що ж там таке буде у вас відбуватися цієї весни, близнюки? Слухайте. <laughs> Три старших аркани. По старшому аркану на кожен місяць. Ну, ця весна для вас буде значуща. Тут будуть дуже важливі події, які змінять ваше життя і серйозно на нього вплинуть. Тому що три старші аркани, гляньте, ні одного молодшого, всі старші. Так, давайте ну розглядати. По-перше, на березень нам випадає маг. А маг – це карта людини, яка контролює свій всесвіт. Це карта людини, яка знає все про всіх, яка все тримає під контролем, яка вміє в хаосі знайти свій шлях і пройти от скрізь такі події життя, досить такі складні, а як то кажуть, знаєте, Ну, прослизнути, прослиз, прослизнути між проблемами і вирулити туди, куди їй треба. Тому в березні у вас дуже сильна позиція. Якщо ви зараз знаходитесь в якійсь такій ситуації, яка не дає вам спокою, то майте на увазі, що в березні у вас є всі шанси на те, щоб цю, цю ситуацію вирулити туди, куди вам треба. Дивіться, тут маг, а він, скажімо так, не тільки жонглює, він і балансує. Він балансує і тримає під контролем всі стихії, всі сфери стихій. І от така ситуація буде у вас. Вам треба буде от знайти в березні цей самий баланс, не випускати з виду ні одної сфери життя, яка вам важлива. Тобто все тримати під контролем. І вам це вдасться, тому що по магу ми бачимо, що йому вдається і балансувати, і жонглювати, і тримати контроль, і фокус на тому, що для нього важливо. От в березні у вас буде така ж сама ситуація, коли вам треба буде, знаєте, як то кажуть, бути фігаро тут, фігаро там. Знаєте, тиснути руки важливим людям, допомагати сім'ї, з чоловіком, з дітьми займатися. Тобто тут от буде прям все докупи і всюди вам треба приділити увагу. Трошки туди, трошки туди, трошки туди, трошки туди. І отак по колу. Тому що у нас тут є ще й знак безкінечності, який вказує на те, що отака от біготня у вас буде протягом всього березня місяця, але, але це те, що треба зробити, тому що по магу у вас буде достатньо сили, енергії це зробити. І якщо ви не будете опускати руки, то у вас там все вигорить. Тобто все, от, що у вас там турбує, ви можете все це вивести а, в позитивний результат. Це дуже добра карта, і по ній у вас досить багато енергії. Тобто це карта, скажімо так, початку. Ви щось розпочинаєте, але ви тут, звичайно, по ній, скажімо так, один в полі воїн, особливої підтримки тут по цій карті не буде, вам доведеться крутитися в більшості самому. І, скажімо так, ви будете рушівною силою, за якою можуть піти люди. Тобто, якщо ви там щось запланували, то інша сім'я може, скажімо так, заразитися вашим ентузіазмом, члени родини, і піти за вами. Але самі вони вам нічого пропонувати не будуть. Тобто ініціатива вся на вас. Тобто по магу ініціатива вся на вас. Ви тут, знаєте, самі це все закрутили, самі це все маєте і вирулити. Але вдача, скажімо так, на вашому боці. Це дуже чудова карта. Далі, квітень. Квітень, карта сили і знов безкінечність. Слухайте, у вас, дивіться, ця ситуація продовжується. Вона прямо йде одна за одною. І, а, скоріше за все, оскільки ця карта набагато старша, те, що ви розпочали в березні, ви вдало закінчите в квітні. Тобто у вас, от що б ви не розпочали, у вас все, все вдало закінчиться. Тому що по цій карті ми бачимо, що а, жінка приборкала лева, тобто ви приборкаєте обставини, у вас все буде добре. От ви собі викрутите цю ситуацію так, що у вас все буде дуже добре. Тобто ви вийдете на той результат, який вам і був потрібен, не зважаючи на обставини, не зважаючи на будь-який гармидер, який буде відбуватися навколо вас в житті, тобто ви будете у виграшній позиції. І Квітень для вас, як я кажу, вже місяць сили, місяць досягнень, місяць чудового здоров'я, місяць, скажімо так, от коли ви почуваєтеся на коні, тобто є сила, є наснага, вам все вдалося. Тут вам треба, скажімо так, скористатися всім тим, чого ви досягли, і скористатися, скажімо так, плодами а, цієї роботи. Але це дуже гарна карта на квітень, і, ну, в принципі, і на березень також гарна, тут все дуже добре. Далі, на травень. На травень місяць у нас а, жрець. А, ну, карта така трошки, яка нам вказує на те, що доведеться, можливо, поспілкуватися з якимись офіційними органами. Тобто може вказувати на якісь інституції, можливо, вам треба буде отримати якісь документи, або поспілкуватися там, я не знаю, з податковою, або щось по роботі, або, ну, тобто це спілкування саме з державними органами, доведеться з ними поспілкуватися, і це вас трошки зажене, скажімо так, в рамки. Тобто після цих двох місяців сили вам доведеться, знаєте, смиренно, скажімо, сприймати все, що вони там вам пропонують, і грати за їхніми правилами. Отак от. Ну, це тимчасова ситуація, проте так воно і є. Тобто по п'ятірці старших арканів, по цій карті, по жрецю вам доведеться грати по правилам, тобто що вони скажуть, те й робити. Це один момент. А другий момент по, по жрецю це також може бути ситуація, коли ви будете повертатися в навчання. Тобто, можливо, ви підете або на якісь курси, або ви приймете рішення повернутися і отримати вищу освіту, або першу, або другу освіту. Тобто це момент, коли вам доведеться займатися саме освітніми питаннями. Якщо це не ваші власні освітні питання, то це може бути освітні питання ваших дітей, тобто когось молодшого в родині, тобто хтось, можливо, у вас там вступає в цьому році в університет, а буде вступати в наступному, можливо, і вам треба буде займатися саме питанням підготовки або документів, або якихось там норм. А, от, ось такі от моменти. В принципі, також непогана карта, тут вона не передбачає якогось такого, знаєте, негативу, просто що трошки будуть обмеження це через те, що це завжди офіційні інституції, офіційна влада, якісь оці всі або суди, або податкова, або якісь державні органи, з якими там, ну, самі ви знаєте, які в нас, яка в нас бюрократія в цих системах, тому це просто може, скажімо так, обмежувати ваш вільний дух, і вам це не дуже сподобається. От, ось такі от карти у близнюків на цю весну. Це загальні тенденції, як вже казала. Давайте ми з вами розглянемо а, по сферах. І першу сферу давайте розглянемо у близнюків в коханні. Що ж там у них буде відбуватися на любовному фронті? Любі мої близнюки, дивимося на вас. Як завжди, я дивлюся Не на всіх близнюків, я дивлюся по трьом категоріям близнюків. Я дивлюся на тих близнюків, хто знаходиться зараз в стабільних стосунках, або одружений, або це тривалі партнерські відносини, на тих, хто самотній в пошуку, і на тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Тобто ми подивимося, що там вам весна підготувала в кожній з цих груп. Ви вже собі обираєте, яка ситуація стосується вас. Отож, давайте наглянемо. Отож, близнюки, які знаходяться в стабільних відносинах, в партнерстві, ті, хто самотні, але в пошуку, і ті, хто знаходяться в любовному трикутнику. Зараз ми глянемо, що там у вас відбувається. Так, по-перше, ті, хто в стабільних стосунках, ну, слухайте, у вас тут якийсь піздець, тому що трійка мечів – це дуже, дуже поганий знак на, на стосунки. Це, ну, інша назва цієї карти – це розбите серце. Тобто тут у вас можлива бути або зрада, причому така, знаєте, неочікувана, знаєте, така підла зрада. І це, це принесе вам дуже багато стресу, дуже багато неприємностей. І це може бути вплив сторонньої жінки, я б сказала, тому що тут, як ми бачимо, стара відьма втикає голки в ляльку. Тобто це вплив сторонньої жінки, це, можливо, або коханка, і щось вона там мутить на стороні, і е, ви про це дізнаєтесь, про цю ситуацію е, цієї весни, і це буде дуже неприємно, це вам принесе дуже багато нервів, переживань. Ну, як ви самі розумієте, розбите буде серце, розбите серце, і буде дуже це болісно сприйматися вами. От, на жаль, на жаль, така ситуація. А, так, ну дивіться. Далі, для тих, хто самотній, але в пошуку. Туз мечів, а, ну, пошук продовжується. Пошук продовжується, у вас будуть якісь ідеї по тому, де вам знайти потенційного партнера, тому що те, як ви шукаєте зараз, вочевидь, не приносить потрібних вам результатів. Тобто тут у вас будуть якісь ідеї і пошук буде продовжуватися, тому що, ну, буквально ми бачимо лабіринт, тобто треба ходити по цьому лабіринту і шукати вихід. І вам також в вашій ситуації вам треба буде ходити по лабіринту, шукати, в цьому лабіринті зустрічатися з різними потенційними партнерами і шукати свого власного. І оскільки це в нас туз мечів, він нам саме дає такий підхід, знаєте, інтелектуальний. Тобто тут більше не інтуїція, тут більше інтелект. Тобто якщо у вас є можливість скористатися там допомогою якихось людей, наприклад, або якихось програм, то це можна застосувати в цьому випадку. Тобто тут такий підхід, знаєте, науковий. <laughs> Треба, треба науковий підхід до пошуку партнера, тому якщо ви можете підключити цю логіку, або може якісь дейтингові агенції, може якісь, якісь програми, які вам допомагають, чи якісь коучі. Отут прям логіка треба, розум підключати. Тобто тут на емоціях особливо не вийде. Вам треба тут підключати мозок і підключати якихось інших спеціалістів. І, ну, знаєте, як то кажуть, оця книжка є, яка називається про чоловіків і жінок. От я весь час забуваю цю назву. Щось виглядає як жінка, діє як чоловік. Ось така тема тут має бути. Тобто ви маєте виглядати дуже жіночно, але діяти, знаєте, дуже логічно і прошарено. По цій карті дуже продумано. Тоді у вас є всі шанси. Але тут багато пошуку, багато зустрічей по цій карті, і багато перебору кандидатів, <laughs> так би мовити. От, так що процес такий буде активний цієї весни. А далі дивимося для тих, хто в любовному трикутнику. По любовному трикутнику, ну що я можу тут сказати? Ця карта нам вказує, по-перше, на стабільність. На те, що ситуація не поміняється, тобто от все як було, так і є, четвірка пентаклів, причому це карта сімейна, дуже часто. Четвірка пентаклів – це карта сімейна, карта, карта певних фінансових зобов'язань. Тобто, якщо ви знаходитесь в цьому любовному трикутнику на стороні коханки, то майте на увазі, що тут бабло переможе. Тобто якісь фінансові, скажімо так, зобов'язання вашого партнера перед своєю родиною переможуть, скажімо так, його інтерес до вас. Тобто ви будете не на першому місці. Тобто йому буде цікавіше його, скажімо так, хазяйство, його набутки, щоб у нього там все було ціле, щоб ніхто не розлучався, ніхто в нього не відтяпав другу половину. Тобто тут змін не буде, це по-перше. А, а по-друге, по цій карті може бути статися так, що ви ці стосунки вже переросли. Тобто, ну, як ви бачите, дверка маленька, дівчина вже велика, тобто ваші емоції, вони настільки великі, що, ну, вже оцей ваш партнер, він їх не витримує. Тобто ваші бажання, ваші, ваші вимоги від цих стосунків, вам потрібно більше. Тобто вам реально потрібно більше від цих стосунків, ніж оце таке без, без жодних зобов'язань. Але а, ваш партнер, ваш коханець, він не може вам а, задовольнити, скажімо так, ваші потреби, і ви будете так себе і почуватися, що якби ви ці стосунки переросли, тобто вам потрібно більше, а більшого ви отримати тут не можете. Ось така от ситуація для тих, хто в любовному трикутнику.
Так, <clears throat> давайте надалі глянемо для близнюків, подивимося, що там в кого в плані а, робочих моментів. По роботі подивимося, що в кого і як. По роботі будемо дивитися. Також по роботі я дивлюсь три категорії людей. Будемо з вами дивитися тих близнюків, у яких є робота, які працюють на якійсь стабільній посаді, не планують нічого змінювати, в кого є стабільна робота. Для тих, в кого роботи зараз немає, але хто в пошуку. А, і для тих, хто є власником бізнесу. От по цим трьом категоріям зараз оглянемо, що там в кого. Отож, по-перше, для тих, в кого є стабільна робота, в кого все є зарплатня, кожен місяць, все добре. Для тих, хто в пошуку роботи зараз, і для власників бізнесу. Тут ми вас також розглянемо. Так, давайте глянемо спочатку тих близнюків, у яких є стабільна робота. А, ну, тяжкувато. Тяжкувато вам буде цієї весни на вашій роботі, тому що тут будуть якісь перепони, а в плані робочі перепони. Просто якісь будуть проекти стопоритися, якісь колеги будуть вам заважати, не будуть підписуватися документи, які вам треба, будуть стопоритися рішення на, на вищих керівних рівнях. Тобто тут буде, скажімо так, ну по цій карті взагалі це внутрішній срач. От серйозно, по цій карті це внутрішній срач, коли всі пересварилися в компанії, всі дружать одне проти одного, так би мовити. І це такі от внутрішні конфлікти постійні. І оскільки тут ми бачимо чоловіка, який намагається розбити а, стіну, тобто для нього тут прохід закритий, тобто вам якісь можливості перекриті на роботі. Ви будете битися і намагатися пробитися через оцю стіну непорозуміння, щоб ну, якось або розібратися там зі своїми проєктами, або просунути, або щось отримати. Ну, тобто по ваші якісь робочі моменти, вони будуть стопоритися і вам не будуть давати нормально працювати. Оці всі склоки, оці всі сварки в колективі. Ну, і це буде також впливати на вашу роботу. Тобто буде такий, знаєте, досить тривожний, досить тривожна весна буде саме от такими, от, знаєте, мілкими сварками. Не дуже приємно. Так, дивимося далі. Для тих, хто в пошуку роботи. А, пошуку роботи, слухайте, у вас тут будуть варіанти, і не один, тут буде багато варіантів, вам треба буде просто обирати. Просто от правильно обрати те, що вам потрібно. Тому що будуть вас зазивати і будуть розказувати вам казочки про те, які всі ми гарні, і що у нас тут чекають вас золоті гори, знаєте, молочні ріки і все інше. Але вам треба дуже уважно слухати, ділити на дванадцять, як то кажуть, і обирати тверезо. Але так, тут є можливість Є можливість отримати роботу і досить непогано, але, як я вже кажу, вибір за вами. Вибір за вами, він має бути зроблений на тверезу голову. Так, і в нас ще залишились власники бізнесів. Ага, король мечів. Король мечів. А, угу. Ну, по королю мечів тут треба діяти рішуче. Тут будуть якісь ситуації, в яких вам доведеться, скажімо так, діяти безжально навіть. Тому що король мечів – це, скажімо так, людина, яка йде до своєї цілі по головах. Тобто і вона не дивиться на те, хто там страждає навколо нього. Це, значить, людина, яка, якщо вирішила різати, буде різати. От вам будуть такі ситуації цієї весни, коли вам доведеться, знаєте, не зважаючи на ваші почуття, подобається вам це чи не подобається, але діяти тверезо, рішуче, іноді навіть безжально. От, але притримуючись, скажімо так, оцього внутрішнього компасу, тобто цілі, до якої ви йдете. Це дуже важливо. А, і тут по королю мечів також треба ем, користатися аналітикою. Тут по цій карті порада, якщо у вас є можливість, якщо у вас є власні аналітики дуже добрі в компанії, або якщо а, у вас якась ситуація, вам треба замовляти аналітику або користуватися послугами людей, які можуть вам допомогти це все розібрати. От, тому що тут треба от приймати рішення дуже логічно. Так, це те, що у нас стосується робочих моментів для близнюків. Давайте дивитися далі. І далі ми з вами подивимося на здоров'я. Що ж там у близнюків буде зі здоров'ям цієї весни. Здоров'я я дивлюся однією картою, завжди дуже загально. І завжди нагадую, що в кого є проблеми зі здоров'ям, ідіть одразу до лікаря. Тому ми дивимося просто загальні, загальні тенденції по здоров'ю. Туз пентаклів. Ну, все добре по здоров'ю. Тут жодних проблем. Все більш-менш нормально, тобто ніяких таких особливих ексцесів не очікується. Ну, в принципі, це добре. Так, ми розглянули декілька сфер з вами. А ще я хотіла глянути несподіванку. Несподіванку сезону. Що таке несподіване трапиться в житті у близнюків цієї весни? Я зараз забуваю цю карту витягнути, згадую аж в самому кінці. Так, несподіванка сезону. Давайте надивитися.
Четвірка кубків. Четвірка кубків. Тобто буде якийсь такий момент, коли вас все дістане. І прямо посередині робочого процесу. От, або ви десь будете вимушені застрягти, і не буде у вас можливості рухатися далі. І можливості, і бажання не буде. Тому що по четвірці кубків це саме от небажання кудись рухатись, десь ви десь застрянете, або десь у вас буде така ситуація цієї весни, коли ви скажете, що ідіть нафіг. Тобто я <laughs> нічого не хочу, не чіпайте мене. От, і це саме буде от небажання. Тобто вам будуть пропонувати різні варіанти. <coughs> Вибачте, будуть пропонувати різні варіанти, куди йти, що зробити, витягувати, можливо, вас друзі будуть якесь світське життя, але вам буде не хотітися. От реально ви от засядете в своїх чотирьох стінах і скажете, нічого не хочу, ідіть всі нафіг, залиште мене в спокої. Ну, от така буде несподіванка, і це, ну, знаєте, ну, буває, що так дійсно треба, що ти нікого не хочеш бачити, і така ситуація трапляється. Так, ми з вами розглянули тут все, що ми мали розглянути, але я ще хотіла витягти пораду від карт. Зазвичай я витягую пораду. Так, витягую пораду, що не робити і що робити. От зараз ми з вами це все і розглянемо. Чого вам не варто робити цієї весни, щоб прожити її найкращим чином? І що ж вам варто, навпаки, зробити також, щоб прожити її найкращим чином, найбільш ефективно, найбільш корисно для себе. Зараз ми з вами глянемо. Я витягну з іншої колоди дві карти і подивимося. Що ж нам карти? Слухайте, вони прям скачуть у мене з рук, прям скачуть і рвуться дати пораду. Так, давайте ми дивитися. Тож, порада від карт. Так, давайте спочатку глянемо пораду, чого ж вам не варто робити, чого варто уникати, якої поведінки уникати, як себе не вести. Тобто, що, що такого вам не варто робити? Давайте зараз глянемо. А, сімка мечів – не хитрувати. Тобто не обманювати, не хитрувати. Ось у нас це сімка мечів. А, не намагатися нічого десь вкрасти, не намагатися нікого обманути, не намагатися, знаєте, нікого задурити цією інформацією, це вам вийде боком. Тобто воно потім десь вилізе, оцей такий обман, він десь вилізе в самий непідходящий час, в самий непідходящий момент, і ви будете виглядати дуже неприглядно. Тому, от, якщо у вас ну, немає можливості уникнути якоїсь складної ситуації, то краще мовчіть. Мовчіть або нічого не робіть. Тобто політика тут, коли політика, коли ви нічого не робите, тут краще буде, ніж коли ви щось таке утнете, знаєте, неприглядне, і потім через це будете страждати. Тобто не хитруйте. Не хитруйте, це вам не допоможе. Тобто ця інформація потім випливе. Люди будуть знати, що ви таке утнули, і це вам не піде на користь. Так, дивимося далі. Дивимося далі. А що ж вам треба робити? Як вам діяти? Як вам діяти? Як вам діяти, щоб прожити цю весну найбільш ефективно для себе? Що ж вам робити? Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, слухайте, дев'ятка кубків – зайнятися собою. Зайнятися собою, тому що, тому що ви, коли займаєтеся справами всіх навколо себе, ви забуваєте про себе улюблену, а цього забувати не можна. Тут треба займатися собою. Я знаю, що близнюки дуже люблять різні заняття, різні хобі, різні такі курси. От що вам треба робити, це от виділити час і зайнятися саме тими інтересами, які, які е, гріють вашу душу. Тобто, якщо ви хотіли піти на якісь там, я не знаю, курси манікюру, чи курси ораторського мистецтва, чи там поміняти імідж, чи записатися до якогось стиліста, чи, я не знаю, ну, піти вчитися кататися на роликових ковзанах, то, ну, зробіть це. Тобто тут має бути от все, що ви хочете зробити, саме якісь заняття для вас, ви маєте їх зробити. Тобто це ваша, ваша порада. Тобто не відмовляйте собі в цьому, це, це завжди близнюкам дає дуже багато такої творчої енергії, коли вони не забувають саме про свої інтереси, не занурюються в інтереси інших людей, а саме займаються от своїми інтересами. Так що, якщо у вас є якісь хобі, або ви хочете там нове якесь хобі отримати, то, будь ласка, про це не забувайте. І, звичайно ж, по дев'ятці кубків ам, приймайте все <laughs> в плані подарунків. Тут рекомендація приймати все. От все, що дарують, все беріть. Дуже гарна рекомендація вам, близнюки, на цю весну. Ну, дивіться, в принципі, розклад непоганий. Єдине, що мене турбує, так оце, оця тема із людьми, хто знаходиться в стабільних стосунках. Тут явно буде якась підстава, якась подлянка, так що будьте обережні і перевіряйте ці моменти. Ну і по роботі, тут в кого була стабільна робота, ці всі дрязги, тут ви можете в них підзависнути на, на всю весну. А в інших всіх моментах дуже позитивний розклад, в принципі, все нормально. І місяці також дуже непогано програлися. Як я вже сказала, березень, квітень чудово, в травні це спілкування з державними інституціями, то державними органами може бути трошки вас принесе в ваше життя напруження, але так в цілому дуже-дуже непогано. Отож, любі близнюки, на цьому я закінчую розклад. Рада була всіх бачити в себе на каналі. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, як у вас відіграється ця ситуація, як у вас які події у вас резонують з вами. Як я вже казала, розклад загальний, резонує не з усіма. Хто хоче підтримати канал, можете донатити. Я завжди десь залишаю чи в шапці каналу, чи під відео посилання на донати. І кому потрібен особистий розклад, як завжди, пишіть мені, будемо дивитися на вашу ситуацію. На цьому я закінчую. Бажаю вам, близнюки, провести цю весну найкращим чином для себе, вийти з неї переможцем, щоб все у вас було добре. Отож, до нових зустрічей. Па-па!